У нас до вас звернення, знову ми до вас прийшли, бо нічого не робиться, бездіяльність.
До приймальні правого сектору в місті Умань протягом тривалого часу надходили та продовжують надходити скарги уманчан та мешканців прилеглих міст та районів на предмет зловживання владою в Уманській міській прокуратурі. Перший заступник керівника Уманської прокуратури Резнік Руслан Борисович, який потрапив у поточному році до всеукраїнського списку прокурорів-мільйонерів, мав би залишити свою посаду згідно закону про очищення до влади. Але на сьогодні продовжує працювати в органах прокуратури та активно зловживає службовим становищем.
Ну, я вам скажу, що за ініціативи прокуратури в інших органів були вжиті заходи, проведені відповідні слідчі дії, відкривалися кримінальні провадження, які на даний час розслідують. Ось ми зараз спілкуємося з вами. Прийшло один-два чоловіка, не на камеру, сказали, у мене є адрес такий.
А чого ви боїтесь камери?
А я не боюсь камери. я вам поясню, що подальшому.
Ну, а що ви кажете, чого не на камеру?
А я поясню, подальшому, воно викладається в інтернет.
Да.
Ми йдемо до людини, а людина нас вже жде. Каже, ребята, а що в мене може бути? Я вам пояснив, що якщо ви хочете на щось повлиять, хочете реально повлиять, то самі участвуйте, пожалуйста, в цьому.
Це мене, як ветерана праці, взяли і викинули за прохідну, зробили рейдерський захват. Ніякого акта передачі. Покровительство йшло з усіх сторін. Коли я звернулася до Резніка, Резнік нічим абсолютно палець об палець не поміг. І до сьогоднішнього дня не розслідувалося це діло. Генеральна прокуратура скинула на обласну прокуратуру, а обласна прокуратура скинула на вас. Але коли я, получивши це все, цю лесенку, мені зразу сказали, а Уманська прокуратура все прикриє.
Наш підлеглий, да, Руслан Борисович, заявив, що він заробив за свою трудову діяльність за 20 років 2 мільйона гривень. 2 мільйони, це все було озвучено, я дивився відео, все. Як ви можете пояснити, що в нього на 14 рік автомобілі Lexus, автомобілі Toyota Land Cruiser Prado 2012 року випуску, яку він взяв кредит і вже виплатив? Мовчати про злочин також є співучасниками злочину. Я знаю, що ви працювали під Резніком скільки? 7 років тут в Умані, помічником його. Ви їдете на BMW X.
Да, я не скриваюся.
Да.
Є декларація.
Є декларації. Ну де ви її взяли? Можна от дізнатися. От зараз ви стоїте, я не хочу багато. Ви їдете на X5.
Що офіційно вона куплена мною матір'ю, яка є приватним підприємцем на протяжении 20 років.
Коли ви доб'єтеся люстрації Людей.
Там, що вони.
Ми не перебиваємо, ми говоримо. І кожен хоче сказати, одні бояться, можливо, вас, понімаєте, а там ховаються.
Та що це бояться, а що бояться?
Чого бояться? Бо знають, хто що робить.
Хай вийде, скаже, та і все. Хай вийде, скаже, та і все.
Знають, як у нас процвітає наркоторгівля в Умані.
Я ж вам пояснив по поводу наркоторгівлі.
Я ж говорю теж, що всі друг друга знають, ну не треба, що тільки дивитися, ховатися. Ми знаємо, що хто торгує, де воно в 12-й школі 2 місяці назад людина від передозняка вмерла.
Які.
Якщо ви покриваєте злочини Руслана Борисовича Резніка, значить, ви точно такий самий співучасник, як і він.
Я ж пояснив. Я вам пояснив, по його була проведена перевірка з результатом якийсь є висновок.
Висновок є?
Да.
У нас так само продовжується торгівля фальсифікованою горілкою. Ми знаємо, який резонанс вона здобула, ця торгівля і в Харківській, і на сході України. Люди труяться. Скажімо так, декілька років назад сусід в моєму під'їзді також помер від того, що він вживав цей фальсифікат. Я вам скажу, де він продається. Він продається на ринку Міщанка, він продається на ринку Європейська вулиця, Зоряний. І ще в багатьох, і на залізничному вокзалі. Так само хочу ще підняти цю тему по Пушкінській. Ну, скільки вже боремося, скільки вже порядка до 10 років іде, скажімо, нагнітається ситуація по будівництву. Вони прямо захоплюють наше місто. Просто нагло скуповуються участки, будуються незаконні готелі без всяких відповідних документів. Потім починається легалізація цих готелів, ходять по всім кабінетам, можливо, носять кошти. Це все треба контролювати. Я так само думаю, тому що, ну, одне діло, що вони побудували, те, що вони не сплатили ніяких податків, це теж нам мінус величезний. Ті працівники, які в них будують ці будинки, ні за одного не платяться кошти в державу, в наше місто. Ну як так може бути? І ми всі, тільки громадськість ходить там, інколи руйнує ці незаконні забудови, тому що вже дістали вони, розумієте? Треба робити якісь з громадськістю круглий стіл, домовлятися, що ми робимо, хто що чим допомагає, навести порядок, не тільки на Пушкінській, а й по всьому місту.